Зоря вилетіла з Ліги конференції, Кочергін продовжує забивати за Ракув, Аталанта готова продати Малиновського, а Циганков відкидає цікаві європейські варіанти. Про ці та інші новини поговоримо у найближчі кілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можеш підтримати лайком та підпискою. Зоря завершила свій єврокубковий похід у цьому сезоні. Після домашньої перемоги над Університатою один нуль в гостях луганчани були розгромлені три нуль. Вже на п'ятій хвилині Сілва після подачі кутового зрівняв рахунок за сумою двох матчів. А на старті другого тайму стався провал, який вбив інтригу у матчі. Спочатку Баярам на п'ятдесят третій хвилині потужним ударом з лету подвоїв перевагу румунів. А за чотири хвилини Банку після пожежі у штрафному майданчику Зорі відправив м'яч під штангу. Поразка три нуль і далі йде Університатя. Ось як прокоментував гру Зорі головний тренер команди Патрік Ван Леувен. Швидкий гол, ми були готові до такого, очікували нової тактики від суперника, але ми сподівалися, що зможемо швидко зрозуміти, як їм протистояти. У першому таймі ми не створили жодного моменту для того, щоб зрівняти рахунок до перерви. Думали, що краще розпочнемо другий тайм. Під час перерви обговорювали наші помилки, але не повністю змогли їх виправити. Звичайно, нам не вистачало ігрової практики в офіційних матчах. Такий тривалий період дається взнаки. Це урок для наших гравців, особливо для молодого покоління. Сьогоднішня гра нас багато чому навчить, заявив Ван Леувен. Владислав Кочергін продовжує феєрити у складі Ракова у Лізі конференцій. Українець забив вже третій свій гол у кваліфікації цього турніру. Новою жертвою Кочергіна став Спартак з Трнави. Наш півзахисник на шістдесят восьмій хвилині у цьому епізоді розібрався з воротарем та став автором єдиного голу у цій грі. Перемога Ракова один нуль та за сумою двох поєдинків поляки спокійно йдуть далі. Дніпро один дізнався свого суперника по раунду плей-офф кваліфікації Ліги Європи. Ним став кіпрський АЕК, який за сумою двох матчів здолав сербський Партизан. Матчі Дніпра один та АЕК відбудуться вісімнадцятого та двадцять п'ятого серпня. Авторитетний інсайдер Фабріціо Романо повідомляє, що Аталанта близька до продажу українця Руслана Малиновського. Бергамаски мають кілька конкретних пропозицій по нашому півзахиснику. Найбільш предметна зацікавленість зараз існує з боку новачка А П Л Ноттінгем Форест. Англійці готові заплатити за Малиновського п'ятнадцять мільйонів євро разом із бонусами. Офіційна пропозиція вже зроблена, і лісники чекають відповіді від Аталанти. Тисни на вподобайку, якщо тобі теж було б цікаво поспостерігати за Малиновським в Англії. До речі, на Фавбет існує спеціальна лінія, де ви можете вгадати наступний клуб Руслана. Його перехід у Ноттінгем оцінюють коефіцієнтом три нуль, а фаворитами там і досі залишаються Ювентус та Інтер, які мають коефіцієнти два та два з половиною відповідно. Залишаємо для вас у закріпленому коментарі посилання на Фавбет, за яким ви можете отримати бонус чотири з половиною тисячі гривень на перший депозит. З початку повномасштабного вторгнення рашистів Фавбет відправляє відсоток з усіх депозитів на Зе Се У, тож будь всередині гри разом із Фавбет та Кутовим.
Ще одна новина зі стану Аталанти. Клуб позбавився людини, яка за дивним збігом обставин представляє над Україною, чомусь при цьому має у прізвищі слово «мир». Оркостанець перебрався до Торіно в оренду із правом викупу. Ігор Бурбас поділився інсайдом про предметну цікавість до форварда Дніпра один Артема Довбика з боку англійських та німецьких клубів. За інформацією джерела, дуже сильно зацікавлений у послугах українця Бернлі, який виступає у чемпіоншипі. Англійці готові викласти найбільшу суму серед усіх претендентів на Артема. Нагадаємо, в Італії на нього претендують Торіно, Болонья та Салернітана, але італійські клуби готові платити за гравця не більше шести мільйонів євро. Дніпро один хотів би отримати за свого лідера не менше дванадцяти мільйонів. Що стосується Бундесліги, то Бурбас не називав конкретних клубів, а лише зазначив, що мова йде про середняка чемпіонату Німеччини. Ще один інсайдик від Бурбаса стосується півзахисника «Динамо» Віктора Циганкова. За інформацією журналіста, брат Пепа Гвардіоли Пере займається пошуком клуба для українця в Європі. І вже запропонував йому варіанти з Вільяреалом, але його відкинув сам Циганков, який очікує більш солідної пропозиції. Перед цим був варіант з Аталантою, але від нього Циганков відмовився через те, що наслухався від Малиновського та Коваленка про складність тренувального процесу в Гасперіні. Нагадаємо, поточний контракт Циганкова із «Динамо» діє до літа наступного року. Український голкіпер Микита Контіні Барановський, який належить Наполі, перейшов на правах оренди до Сампдорії. Угода розрахована на один сезон. Українець Андрій Стрижак перебрався до Азербайджану. Півзахисник приєднався до Габали в якості вільного агента. В Україні на дорослому рівні Стрижак пограв за Ворсклу, Чорноморець, Гірник Спорт, Металіст та Олімпік. Останнім його клубом було Меджимур'є з Хорватії. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.